Друзі, всім великий привіт! Радий вітати всіх на YouTube каналі АЗАРТ. Сьогодні ми з Серегою удвох виїхали в ось такий чудовий ліс. Ми вже тут ходили, тут, друзі, попадається середньовіччя, царизм. Тут Вован знайшов бронзовий браслет. От, були тут цікаві знахідки, в общем, і приїхали ми сюди трішки походити. <clears throat> Я сьогодні, друзі, з обновкою. Сьогодні у нас перший вихід з minelab X-TERRA Elite. Значить, що хотів би зазначити. Ось з нею, ну, хвилинок ми ходимо десь буквально хвилинок 15. От, на мультичастоті вона шумніша, ніж X-TERRA Pro. Там я ходив на чуйки 23 по лісі, швидкість 2. Тут я ходжу на чуйки 22, швидкість 2. Тобто на одну поділку потрібно скидати мінус, ніж на X-Terra Pro. От, оце, що я замітив. Ну, це поки що тут. Можливо, тут ґрунт просто такий, я не знаю, будемо бачити потім в подальших вже пошуках. От. Так. І є в нас, друзі, перша знахідка. Ну, сопуточка, скажімо так, знахідка. Рахується як знахідка, але більше як сопуточка. Давайте я вам її зараз покажу і покажу по налаштуваннях вже більш детальніше, що в мене і як. Ну і будемо продовжувати шукати, тому що Серега десь там позаду мене впірвав. Будемо його доганяти, а можливо і покрутимось тут, тому що є, я ж кажу, супуточка. Дивимось і рухаємось. Друзі, ось, власне, знахідка. Дивіться, це гвіздок від підкови середньовічний. Якщо я не помиляюсь, називається Ухналь, чи як там вірно, щось типу того. От. Екшн камеру не одягав, тому що на цей капелюх незручно. <clears throat> По-перше, а по-друге, друзі, хто може порадити якусь екшн камеру таку, ну, щоб відносно ціна, якість, да, щоб не дуже дорогі, але щоб більш-менш файно знімала, щоб можна було мікрофон якийсь підключити до неї. Мені радили Sony, не пам'ятаю, яка там модель, Sony 3000, там якась там вроді що. Ну, я дивився, вона беушна коштує щось там в районі 10 тисяч плюс-мінус. Нові то там по 15 і більше. От, тому так, хочу якусь нову екшн камеру. Шукаю спонсорів. <laughs> <laughs> Шутка. Ні, ну якщо хтось, друзі, хоче допомогти, номер карти на розвиток YouTube каналу закріплений в коментареві та в описанні під відео, друзі. Можете донатити на екшн камеру, щоб були яскравіші відео, скажімо так. Ну і власне що? Фокусуй. Ти ба? Не хоче. Оп. X-TERRA Elite, Multi IQ. По налаштуваннях на мультичастоті зараз ходимо. Можна окремо 15 вмикати. Ось, бачите, 15. Будемо на мульти ходити. Програма Поле 2, та сама, що і на Terry Pro я ходжу. Поставив вирізку металів, значить, дискримінацію. Желізні до мінус 16 і поставив від 0 до плюс 4. Тому що тут фантомні спрацювання йдуть під сигналом одиничка. Тобто, а чорні мінус 19. На Xterra було мінус 19 постійно. На Xterra Pro, а на X-TERRA Elite одиничка. І я поставив від 0 до 4 вирізку, щоб не було фантомів. От. Що? Я тут! Так, це перше, що хотів показати. Ось, значить, бачите, да, мінус 16 стоїть вирізка і от. Получається до 4. Так. Швидкість 2. Ферум стоїть теж 2. І чуйка 22. В принципі, поліфонія стоїть. Ну, в принципі, все. Нічого складного. От, поки що, друзі, це перший вихід, тому, ну, поки що так експериментуємо, пробуємо, дивимось, а далі вже буде видно. І ось так той гвіздочок бив. Коли був в землі, чисто мінус 9 був. Чисто мінус 9, не пригав нічого. От, ну і, власне, ось такий гвіздочок. Все, друзі, рухаємось далі. Серега вже кричить. Десь загубились ми. Рухаємось далі і буду вже показувати, якщо щось буде. Друзі, дивіться, був сигнал, випала в мене ось така підковка. Якась старенька.
Це середньовіччя.
От, Серега каже середньовіччя.
По-любому. Плоский загнуті.
Ось така. Нормально. Так, глядачі, значить, ось такий сигнал, дивіться, чіткий. 52. Гляньте. Є, друзі, монета. Це радянських 5 копійок. Перша, скажімо так, Старенька монетка X-TERRA Elite, бо вчора ходив під водою з нею, тестив її зразу. Зразу в воду занурював, то дві десятки українських знайшов. Ну там, звичайно, корки, різні, мусор. От по монетам дві українських десяточки. Ну, от, ну і це перша монетка старіша. 5 копійочок, 1980 рік. Супер, беремо. Товариство. Такий сигнал був. Опа, дивіться, чергова підкова. Навіть з гвіздками. Прикол, точно має підфортити, точно. Підкова на щастя. О, сьогодні має бути щось круте. <laughs> Напевно. Напевно, бо перед цим викопав два болта. Дві підкови і два болта. Це у нас шансів 50 на 50. Будемо надіятись на краще, рухаємось. Глядачі, чергова знахідка. Набойка на чобіток. Ну, це десь 1700 роки. 1700 плюс, я думаю. Отака. Ходим, бродим. Вон Серега. О, ну, поки що нічого такого цікавого немає, але супутка вискакує. У нас, друзі, є сигнал. Схоже до кольору. Спробуємо копнути, тому що тут є кераміка. Ну, можливо, щось цікаве буде. Ого. Такі коріння. Угу. І що це у нас?
Ух ти, друзі, то це якийсь зацеп. Дивіться, прикол. Це якийсь зацеп зроблений. Він мідний чи бронзовий. Як то в вигляді голови якихось змій чи драконів. Прикольно. Від чого зацеп? Видно, що ось, бачите, орнаменти є. Точно голови якихось драконів.
Подвіс.
Прикол. А?
Подвіс.
Ну, зацеп від чогось, від шаблюки чи що.
Зацеп, блядь.
Прикольно. Значить, дивіться, був сигнал прямо ось на дорозі, йде якась дорога. Спіймав сигнал. Сигнал випало залізячка, але факт в тому, що дивіться, я як його копав, почала лізти середньовічна кераміка. Гляньте. Шматки. От. В общем, отут ми зараз будемо і крутитися. Тут явно якась була або хатина, або стояночка, ну щось точно було, тому що є наявність кераміки. Ну і бачите, якась залізячка. Що воно таке? Ну, сигнал такий добрячий був, я вам скажу. Хороший. Як кованина, чорнокольоровим, так. О, бачите? Надіюсь, вам чути, бо я в наушниках. От, ну коротше, крутимось. Значить, спіймав ось такий сигнал. І випав, дивіться, обламаний ножик середньовічний. От. Поки що, друзі, лише ось, бачите, таке залізо, а монеток нічого такого крутішого немає. Але це поки що, я надіюсь. Будемо шукати. Що ж, друзі, друга монетка знайдена X-TERRA Elite. І знову 5 копійочок радянських, це вже 1961 рік. Отак. Коротше, друзі, не густо, що сьогодні не густо. Глядачі вже йшли на вихід з лісу, вон просвіт вихід, он вже Серега вийшов, я його позвав назад. Дивіться, був сигнал. Чуєте? Він кольоровий і з хрипом. Ну, коротше, як кованина. Дивіться, що випало. Фух, дивіться, друзі, яка сокирка. Втульчаста, але дивіться, яка капець. Крута, блін.
А що ж це таке, чиє це воно?
Я не, ну це древня 100%.
Ну.
Якісь я навіть не знаю.
Типа втулка.
Навіть не чернях, чи то якась по Київській Русі щось, чи.
Геть не знаю. Прикол. Отака, друзі, сокирка на виході з лісу. <laughs> Перша древність X-TERRA ELITE. <laughs> Супер. Прикол. Отак. Ну, фокусуй.
Бач, як завжди, все в кінці, блядь.
Ну що ж, друзі, <laughs> рухаємось. Отака сокирка. Хто знає по періоду, підказуйте. Так, друзі, що ж, йдемо ми вже до автівки. Останній сигнал на сьогодні випала прикольна сокирка. Ну, от, по знахідках, ну, взагалі ви бачили дуже мало. Я ще знайшов кілька набойок. На чоботи Серега теж знайшов пару штук. Ніж бритву Серега знайшов. Ну і теж там гвоздик різний, таке всяке супуточка. А цікавого, ні монет, нічого, блін. Тут дві радянських в мене і на тому кінець. Блін. От, тому, друзі, якось так. На рахунок X-TERRA ELITE. Перші враження, друзі, загалом непогані. Єдине, що, я ж кажу, трішки шумнуватий на мультичастоті. От, але на поля, як я і говорив на першому відео на тестах, що саме для полів буде нормально. Так як я ходжу на швидкості 3, то він буде тихіший значно. Ну і ви бачили результати по золоті, що він реально валить. Тому я думаю, по ЧК, по КР, по якихось скіфах на поля буде супер на мультичастоті. Тому так, все, друзі, дякую всім за перегляди. Натискайте вподобайки, дизлайки, що кому там подобається. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписався. З вами був YouTube канал АЗАРТ. До наступних зустрічей. Хай вам щастить. Всім пока-пока.